Ну і вже завтра на Алясці відбудеться зустріч президентів США і російського диктатора. Е, Відомо, що спочатку Дональд Трамп та Володимир Путін проведуть розмову віч-на-віч за допомогою перекладачів, а потім відбудуться переговори за участю представників США та Росії. Переговори лідерів у складі делегації відбудуться за формулою п'ять на п'ять. Американську делегацію представлятимуть віце-президент Джей Ді Венс, держсекретар Марко Рубіо, спецпредставник Стів Віткофф та міністр фінансів Скотт Бессент. Своєю чергою Кремль повідомив, що його представлять міністр закордонних справ Лавров, помічник Путіна Ушаков, міністр оборони Білоусов, міністр фінансів Силуанов та голова фонду прямих інвестицій Дмитрієв. Так, за словами путінського посіпаки Ушакова, саміт на Алясці зосередиться на врегулюванні української кризи, але ж торкнеться і інших тем.
От якраз таки серед цих інших тем може опинитися, до прикладу, економічне співробітництво Російської Федерації і Сполучених Штатів Америки. Зокрема, видання The Telegraph дізналося, що президент США готується запропонувати лідеру Р Ф доступ до рідкісноземельних корисних копалин на Алясці і в окупованих частинах України. Це, на думку Трампа, має стимулювати Путіна до припинення війни. Крім того, серед заохочень зняття деяких американських санкцій з російської авіаційної промисловості. Москві це зараз стане у нагоді, адже значна частина її літаків перебуває в аварійному стані. Важливо зауважити, ці угоди будуть вигідні насамперед США. Наприклад, наразі Штати залежать від Китаю у постачанні важливих для промисловості рідкісноземельних металів. А після зняття деяких обмежень з авіаційної галузі Р Ф американська компанія Boeing, скоріш за все, отримає від країни-агресорки щедрі замовлення.